Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
У тебе депресія? Досі не можеш прийняти смерть жінки, хоча минуло чотири роки? Відправляйся в подорож в їбіня, де на тебе чекатимуть незабутні пригоди. Саме для тебе унікальна секретна акція, тому не зволікай, набирай три шестірки і твоя депресія зникне. Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Жінка в чорному». Наша кіноха починається з демонстрації трьох малих дівок, які вирішили зробити стрибок віри. Проте вдача Еціо їм не передалася, тому всі три малі відправилися на той світ. А тим часом наш головний герой Артурчик ловить галюни, стоячи біля дзеркала, а також паралельно обдумує, як і самому відправитися на той світ вслід за дружиною. Дуже розумно з його боку, особливо знаючи, що в нього малолітній синуля говнуля підростає. Ось він, батя року. Так от, Артурчику доводиться їхати в якісь їбіня по роботі на декілька днів. Він прощається з синулею, який наостанок показує баті свої малюнки. Але баті вони не сильно заходять, мовляв, сину, а чо це я такий сумний на твоїх каракулях? Батя, ти завжди такий, мене вже від одного твого фейсу депресняк пробиває. Артурчик йде наостанок, нагадуючи няні та малому, коли саме вони приїдуть до нього в ті їбіня. Після чого наш головний герой вислуховує від свого начальства, що він пес рукожопий, застряг у боргах, якщо він не розбереться з документами померлої Аліси Дребло в тому селі, куди його послали, то пацика звільняють.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці. Живу.
Да.
Тому Артурчик сідає на потяг і пиздує в останню путь. Він засинає, йому сняться сни про минуле, а саме як його жінка родила йому синулю Гонулю, при цьому відлетівши на той світ. Пацик прокидається і знайомиться з містером Дейлі. Наш Дейл без чіпа у нас місцевий багатій з доброю душею. Він підвозить нашого челіпіздрика до п'ятизіркового готелю і наостанок запрошує Артурчика на вечерю. Мовляв, у нашій задресранівці нових людей рідко зустрінеш і все таке. Наш Артурчик, погодившись, вривається з ноги у корчму і каже, що зняв тут кімнату до неділі. Але власник каже, ніхуя, таких як ти мене чекали, і місць для тебе німа. Входить дружина власника, каже, що хай ночує на горищі, на тому самому, з якого на початку суїсаднулись малі. На наступний день Артурчик, наглажений з чемоданом у культяпках, чапчалапає до місцевого повіреного через дивних селян. І, поспішу вас засмутити, це не новий резидент. Артур з ноги вривається в будинок, зве господарів, але ті не виходять, тому йому приходить геніальна думка подивитися, а що там внизу робиться. Але мадама піднімається нагору, дивиться засуджуючи на нашого босриша, поки залітає її чоловік, який каже Артурчику, щоб той піздував із села, мовляв, йому тут робити нічого, бамашки всі в конверті, та й начальник Артура вже повідомлений, що тіліпіздрик піздує додому. Але наш соколик каже, ніхіра, я йду розгрібати бамашки, і якщо ти не уїбешся, то ти здохнеш. Understand? Ви мені погрожуєте чи що? Та там привид жінки, яка вбиває малих дітей і все таке, але ми цього тобі не розповімо, тоді тобі буде вже не цікаво і все таке. Нічого, якщо вона фанатка Гаррі Поттера, вона побачить мої очі, пожаліє мене та усиновить. Містер Дейлі хіба не сказав вам, що краще не снідати в тій корчмі? Казав, але там піздатий суп з мухоморів. Мене навіть досі криє.
She'll be coming round the mountain When she comes.
Holy smokes, is that the Reverend?
Артурчика виставляють з хати і попри все наш окунь, підкупивши візника, піздує в маєток ще більших їбінях, з яких вилізти можна у години відпливу. Нашому пацику навіть пофігу на хрест, який стирчить в болоті, і тому без вагань Артурчик бронює таксі на п'яту годину вечора і йде в маєток. Одне добре, що поки в нашого генія вистачає глузду маєток на ніч не залишатися, але не хвилюйтеся, його мозок скоро розсосеться як льодяник. Артурчик вривається в хату, на чілі обдивлюється її та нарешті шебуршиться в бамашках Аліси Дребл, але його відволікають дивні звуки. Пацик гівно за собою не губить, а тому йде нагору дивитися, що це таке грюкає бляха. Там він, звісно ж, ніхіра не находить, крім ворони, тому Артурчик відкриває віконце, дивиться на могилки і намагається розбачити мадаму в чорному. Це ще від мухоморів так вставляє. Пацик вилітає з хати весь такий діловий і на понтах кричить «Хто тут?». Але по обличчю видно, що Артурчик вже почав будувати цегляний завод із власного гівенця.
I said I'm not afraid anymore. Do you hear me? I'm not afraid anymore.
Курва, блядь, мухомори ці кляті, мухомори, мухомори, мухомори. Словом, Артурчика ставило так, що він пробігав за галюнами аж до п'ятої вечора. Наш пацик навіть поплентався до констебля, мовляв, там якийсь капець стався, але констебль каже, та ніфіга, чуваче, там ніхто давно не їздить, крім таких дятлів, як ти. А не їздять, відколи там потонув малий пацан із сім'ї Дреблов, та й маєток порожній. Але Артурчик каже у відповідь, та ні, та там мадама була. Констебль від цього охуєває та йде на технічну перерву. Але тут пацики під руку заводять малу мандавошку Вікусю, яка вирішила хильнути лугу, поки мами не було вдома. Артурчик зве констебля, а мала вихаркує борщ та відлітає на той світ.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Наш окунь на пару з жінкою власника корчми після таких пригод прибухує. І та каже, щоб він піздував додому до синулі і не повертався в цю задрисранівку. Але на питання чому, наша Мандося втирає йому про сина.
Ви казали, у вас є син?
Так.
Ви маєте бути з ним. Оберігайте його.
Заради нього я тут.
Типу, реально, якісь селяни причмелені. Вони розуміють, що їхні діти будуть здихати далі, на їх думку, через те, що наш поц буде шебуршитися у хаті привида. І ніт би сказати про це йому, умовити, уїбати, на крайняк зарубати дружним всім селом Артурчика на грядках та наїбати мозок. Але ніт, селяни будуть і далі звинувачувати пацика в агресії нашої померлої Мандосі і далі ложити болт на смерті малих. Селяни взагалі якісь пасивні, типу, три сльози впустили через сракоплясію привида і нічого не роблять. Екзорцизм? Ні. Батюшки з кадилом? Ні. Мисливці на привидів? Ні. Брати Вінчестери? Ні. Бунту й того вони зробити не можуть. Так от, на чому я зупинилася? А, точно. Артурчик йде на вечерю до містера Дейлі, вирішуючи, що він манав знову ті мухомори селян їсти, багатії його нагодують краще, це точно. Наш окунь зустрічається з Дейлом біля склепу його померлого сина, та вдвох вони йдуть до маєтку. Дейл знайомить нашого пацика зі своєю жінкою, яка після смерті синулі періодично дає йобу.
Ось так. А тепер привітайтеся з містером Кіпсом.
Ні, не гризи.
Мадама ще й періодично ловить приступи, мовляв, їх померлий синуля говнуля говорить з нею. Тому після чергового приступу мадаму присипляють так і не давши дограти їй у шибеницю. Артурчик галакає з Дейлом про свою померлу вайфу і про те, що наш карасик почав вірити у надприродне і все таке. Після чого наш притрушений йде, наостанок позиркавши на черкаші мадами. На наступний день на пару з Дейлом Артурчик відправляється знову до місцевого повіреного, підзасуджуючи погляди селян. Всередині знову господарів немає, мені б їх рівень довіри до інших людей. А тому, почувши дивні звуки внизу, Артурчик без страху преться туди і бачить там малу мандавошку, яку любі родаки зачиняють у підвалі. Мандавошка шле Артурчика на три веселі букви, як власне і селяни, які вирішили показати, що вони не терпіли обіцяне, влаштовуючи нашому карасю гоп-стоп. Але наша паті успішно шле селян і добирається до маєтку привида. Дейл висаджує нашого чиліпіздрика, дає йому торбу з пожитками і собаку продачу та дає на сйоби. Наш же Артурчик займається справами маєтку, паралельно потерпаючи від малого чмоні, який періодично влаштовує тому що гайстери. Але це не заважає окуню вийти на прогулянку кладовищем, де він активно роздивляється могилки, а по поверненню помічає у вікні якусь ноунейму мадаму.
Тихо, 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 остановитесь. В тумане на дороге проявился лик какой-то женщины, и я должна была остановиться, чтобы рассмотреть ее лицо.
І, звісно ж, чиліпіздрик летить нагору перевірити, яка падла сміє тут лазити без його відома. Перешуганий в смерть Артурчик залітає в кімнату, йде до того самого вікна і зиркає з нього на вулицю. І навіть не помічає, як Мандося ззаду вже лізе своїми холодними пальчиками до його дупці. Артурчик вирішує забити на це хер і тому шебуршиться в маєтку й далі. Він дізнається, що сімейство Дреблов усиновило малого пацика, якого перед цим віджали у Жанет сестру Аліски, яку обізвали хворою на кукуху, що, власне, було брехнею. Малий же чмоня гигнувся у болоті, і його тіло таки не дістали з карети, яка досі лежить на дні болота саме там, де стирчить хрест. Після смерті малого Жанет косплеїть черешню в дитячій кімнаті, перед смертю поклявшись не пробачати Аліску, яка врятувалася сама, не врятувавши поца. Артурчик ловить ахуй на це все, напружує свої булки, явно відчуваючи, що Мандося вирішила знову влаштувати йому новий прилив гострих відчуттів і тому робить вигляд, що він задрімав. Але пес патрон вчасно подає голос, і наш Артурчик в ахуях дивиться, як наша мандавошка вицарапала беньки на фотках померлих власників цієї хати. Наш окунь знову чує дивні звуки, знову йде перевіряти, яка падла тут лазить. Він доходить до замкненої дитячої кімнати, декілька разів б'ється лобом в двері та на психах летить по сокиру. І з сокирою впевнено летить до дверей аж до тих пір, поки не помічає, що двері наша привидна мадама пожаліла і відчинила їх нашому різко обісравшомуся Артуру. Взявши яйки у кулак, наш Артурчик залітає у кімнату, де влаштувало жорсткий день з крісло-качалка.
Ще раз гепнеш, я тобі цей стол на голову одягну.
Пацик ловить ахуй, проте це не заважає йому влаштувати румтур по кімнаті з купою кріпових іграшок. Артурчик навіть вирішує скліпати по швидкому ремонт, вирішивши, що ці шпалери в цій кімнаті зайві. І о диво, за ними був напис «Ти б могла його урятувати». І о знову диво, лялька причмеленої мавпи оживає та починає жорстко денсити, а Артурчик чує, як десь ржуть коні. Ну не в сенсі ржуть з нього, а просто ржуть. Ну не в тому сенсі, що їм смішно. Ой, ви зрозуміли. Так от, Артурчик підлазить до вікна і зирить на хрест, біля якого вилазить малий гівна, який вже чимчикує до хати. Наш причмелить бачить скрімера у вікні і летить до вхідних дверей, біля яких вже гавкає пес патрон. А у двері, власне, вже хтось стукає та впевнено намагається відкрити двері. Після трохи тупого питання Ручка припиняє свій рух і через кілька секунд починає сіпатися знову, ще більш активніше.
Хто там?
Артурич вилітає на двір, ахуєває з юрби малих мертвих чмонь і залітає назад у будинок, де вже власно бродить малий. Артурчик, якого явно вселився дух бабки зі шваброю після побачених слідів, йде по цих же слідах та влітає в дитячу кімнату, у якій вже почалася туса. Тамада тут гарний і конкурси цікаві. Словом, нашого Артурчика зашугують різними способами, аж поки він не вибігає на двір, де його забирає Дейл, якому по дорозі у місто наш причмелиш розповідає про побачене. Дейл не дуже цьому вірить, але до нього починає доходити після того, як починається пожежа у будинку того самого повіреного, який никав у підвалі малу тянку. Артурчик залітає у палаючий будинок у надії врятувати малу мандавошку, проте жіночка у чорному каже йому «Hände hoch!».
<laughs> Всем привет! З вами я, Джокер Виктор Дудка.
Артур після цього знову тусить у маєтку Дейла, де дізнається, що сімейство теж втратило сина. Мадама знову дає йобу, кажучи, що воно йде, і ля-ля тополя, після чого вицарапає малюночок синулі Артурчика, після чого вирубається. Артурчик з Дейлом вирішують щось з цим робити, щоб рятувати малого піздюка, а тому вирішують дістати тушку малого з гівна. Артурчик лізе в гівно, майже в ньому топиться, але прив'язує мотузку до карети, яку витягує Дейл на машині. Наш челіпіздрик дістає тушку, вилізає з гівна, і вони з Дейлом йдуть в маєток. Артурчик миє дубку і починає ритуал. Він вмикає іграшки у дитячій, де лежить Бебі Бьорн, поки Дейла замикають у коморі.
Вона опять прийшла, чупакабра. Дивіться, як собака її боїться. Дивіться, дивіться. Я включив світ, там таке, як очі її отражались. Вон, дивіться, світло світе. Геть, тварина, геть! Геть! Будем її пробувати гнати. Геть! Дивіться.
Артурич нарешті дочекався ж нашої мадами, яка кидається на нашого пацика, але помічає тушку малого гівнюка і зникає, випускаючи Дейла з комори. Дейл прибігає до Артурича, і вони разом на пару закопують малого у могилу. Після чого їдуть на вокзал зустрічати няню з малим Джозефом, в надії, що мандавошка відчепилася і впіздила на той світ.
Це Сабіна. Будете дружить чи нє? Чо так дивишся?
Точно не хочете відпочити перед від'їздом?
Так, я хочу забрати його додому.
Розумію.
Проте, коли Артурич посилає няньку купити білети назад, то розмовляє наостанок з Дейлом. Малий йде на звуки прямо на колію, де Артурич хапає малого і разом з малим бачить свою покійну дружину, до якої він радісно чапчалапає, а за ними спостерігає жінка в чорному. Кінець. Тож, як бачите, Артурич вже більше не хлопчик, який вижив, тому сюжет даного лицедійства, в принципі, непоганий. Мені подобається сама кінцівка, де ти спочатку не дуже вдупляєш, а чого Артурич не фарш, але через кілька секунд ти такий а поняв. Він фарш. Проте саме кіно середнє. Так, вайб у фільмі непоганий, дещо готичний з присмаком брудної Англії на язиці. Тому оцінка даному лицедійству сім жабок чорному із десяти.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?